Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Будемо дивитися, як будуть розвиватися події, які для вас будуть підказки. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. І так, перша карта – це імператриця. Ну, розпочнеться місяць досить гарно і дуже значно для вас. Карта говорить про те, що, можливо, якісь будуть, якщо були якісь переговори, якщо ви йшли на роботу влаштовуватися, якісь там співбесіди і так далі. Будь-яка робота, за що ви будете братися, на вас чекає гарний результат, будете задоволені із своєю роботою, отримаєте гарні емоції від своєї роботи і гарну винагороду. Також карта говорить, щоб ви більше часу приділяли своїм рідним і близьким, які потребують від вас вашої, вашої уваги. Також карта говорить, щоб ви не забули зробити щось приємне і для себе. Наступна карта – це двійка пентаклів. Карта говорить, щоб ви не бралися за декілька справ одночасно і робили все поступово, обдумували кожен свій крок. І тільки тоді на вас чекає гарний результат. Зробіть одну справу, беріться за іншу. Ну не беріться за декілька справ одночасно, тому що із-за цього можуть виникати якісь певні складності і не все буде йти так, як ви хотіли. Наступна карта – це принцеса кубків. Карта говорить про те, що на вас чекають досить гарні новини, які будуть пов'язані з вашою сім'єю. В когось можуть бути любовні послання, запрошення на побачення, отримання якогось подарунка. Обов'язково такою можливістю, такою шансою, шансом скористайтеся. Якщо мали з кимось конфліктні ситуації, то йдіть на примирення, на компроміс, намагайтеся по можливості самі контролювати своє життя, щоб в нього ніхто не вмішувався. Будьте більш самостійними, і у вас обов'язково все вдасться. Також карта говорить, щоб ви просто не боялися, а вірили в себе, і у вас все вдасться. Наступна карта – старший аркан закохані. Карта говорить про те, що на когось чекають якісь побачення, якісь освідчення в кохання, в когось може бути заручений, в когось шлюб в цей період. Також карта говорить про якийсь важливий вибір, який доведеться в цьому періоді зробити на початку місяця. Але перед цим потрібно гарненько і ретельно обдумати. Без поспіху прийміть рішення, і ви з часом зрозумієте, що ваше рішення було вірне. Наступна карта, старший аркан смерть, говорить про зміни і про трансформації, які на вас чекають. Ви досить багато в своєму житті вже пережили, отримали велику кількість уроків і готові перейти на новий етап в своєму житті, на новий рівень. Ви готові до серйозних змін у своєму житті.
Ці зміни можуть бути як у особистому житті, так і в роботі, в будь-якій сфері вашого життя. На вас чекають серйозні зміни, серйозні трансформації. Не бійтеся, ем, знаєте, впустити в життя своє щось нове. Відпустіть своє минуле і впускайте в своє життя щось нове. У вас обов'язково все вдасться і на вас буде чекати гарний період. Головне, не бійтеся. Наступна карта – це вісімка пентаклів. Карта говорить про те, що доведеться дуже багато і активно працювати над ем, новими проектами, над тими можливостями, які для вас будуть випадати. Дуже велика така робота, де потрібно багато прикласти зусиль. Головне – приділяти увагу всім деталям і всім дрібницям для того, щоб мати гарний результат. Також карта говорить, що ви матимете гарну можливість навчитись чомусь новому, знаєте, відточувати свої, свою майстерність. Будете мати гарний такий, гарну можливість, тому обов'язково нею скористайтеся. На середину місяця випадає старший аркан Мир, який говорить про те, що все налагоджується, проблеми з якими вирішуються, здоров'я відновлюється, на вас чекає досягнення вашої цілі, мети, успіху у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Наступна карта – десятка пентаклів. Тут карта говорить про певну фінансову стабільність, про певний сімейний такий добробут і стабільність у вашому житті. В когось, можливо, якийсь спадок може отримати і так далі, хтось, можливо, якусь премію і так далі. Тут якесь буде надходження фінансове, і всі будуть цим задоволені. Тут буде впевненість, стабільність. Карта буде говорити про міцне таке буде становище сім'ї, може, так само в роботі, матимете впевненість і надійність у завтрашньому дні. Досить такий середина місяця гарно для вас розпочнеться. Туз кубків – це дуже гарна карта, це емоції, це новини для вас дуже гарні, приємні, в когось освідчення в коханні, в когось вагітність, в когось народження дитинки, гарні нові можливості для вас перед вами будуть відкриватися. Знаєте, дім повна чаша, ви зможете досягнути великих результатів і всіх ваших мрій. У вас обов'язково все вдасться. Головне, не бійтеся розпочинати щось нове, не бійтеся діяти. Королева мечів говорить, будуть виникати певні складності у новій роботі, в нових починаннях, але ви з тим обов'язково впораєтеся, якщо не будете піддаватися своїм емоціям, а будете діяти тільки розумом. П'ятірка кубків говорить про якісь, ну, знаєте, незадоволення, якийсь депресивний стан, про те, що якісь проблеми із минулого почнуть про себе давати. І можуть виникати якісь певні складності. Візьміть себе в руки, минуле залиште в минулому, ні в якому разі не розкисайте, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Не потрібно панікувати, і тільки тоді, якщо візьмете емоції під свій контроль, все у вас вдасться. Королева мечів говорить про те, що довіряйте не емоціям, а дійте тільки своїм розумом. Емоції тримайте під суворим контролем. І минуле має залишитися в минулому, до нього не повертаємося. Карта Сила говорить про те, що будуть складності, але ви з ними з легкістю, не так, будуть певні трудності, певні складності, але ви з ними впораєтесь, як би вам важко, як би вам складно не було. Якщо були в когось якісь змагання і тому подібне, ви матимете гарний результат і успіх. Також карта радить в цей період зайнятися спортом, а хто хотів відпочити, просто відпочиньте. Так, наступна карта на кінець місяця — старший аркан Маг. Карта говорить, що все в ваших руках, вам все під силу. Ви маєте ресурси, ви маєте можливості, енергію, силу. У вас є все для того, щоб реалізувати свої задуми. Будьте активні, ви дуже багато чого навчилися, і це настав час застосовувати на практиці. Перестаньте боятися, будьте активні, рішучі, дійте, і тоді матимете гарний результат у своїй роботі. Блазень говорить про обнулення в вашому житті, про те, що певний етап завершується, розпочинається новий, про те, що будуть виникати якісь певні ризики в вашому житті. Не бійтеся ризикнути і взятись за щось нове, і взагалі розпочати щось нове. Колісниця говорить про те, що потрібно буде дуже багато активно працювати, десь їздити, якийсь рух, постійно в русі будете. Але як би складно не давалося, ви матимете успіх, досягнення вашої мети, перемогу. Карта говорить те, що вам Всесвіт дає гарну можливість бути тим, ким ви хочете. Але прийшов просто час діяти, йдіть тільки вперед і будьте рішучими. Також правильно обирайте свій шлях, дослухайтесь до своєї інтуїції, і тоді у вас обов'язково все вдасться. Ви повні сил, ви повні енергії, і все ви зможете досягнути. Якщо будете тільки йти вперед і не боятиметеся розпочати щось нове. Взагалі, дивіться, з кінець місяця маг, блазень, колісниця, все в ваших руках для того, щоб досягнути е, своїх мрій, щоб е, здійснити все, чого ви так хотіли. Головне не сидіти і не боятися, а тільки діяти.
Відлюдник, знову ж таки, старший аркан. Відлюдник говорить про те, що все в ваших руках. Вам потрібно братися ем, роботу, яку ви виконуєте, робити самому і не очікувати від когось допомоги. І тоді у вас буде гарний результат. Знаєте, працювати, ще раз працювати. Все, що будете робити, буде направлене на покращення вашого майбутнього. Будьте активні, сміливі. Також карта говорить про те, що вам буде необхідний якийсь час для того, щоб щось обдумати і побути трошки на самоті. Тут також може бути якась порада від мудрої людини, яка вам дуже сильно допоможе. Вісімка кубків говорить про неминучі зміни в вашому житті, про ті зміни, до яких ви давно йшли. Ви їх дуже сильно потребуєте. Тут може бути, наприклад, зміна роботи, переїзд в інше місто, в інший будинок чи квартиру. Тут може бути розрив відносин, можливо, ви з'їдете від рідних, десь будете жити самі. Можливо, у вас там рідні проживали, гостювали, вони від вас поїдуть. Тут може бути розрив відносин, які вас дуже сильно обтяжували і не давали вам рухатися далі, рухатися вперед. Тут будуть серйозні зміни на вас, для вас, але ви маєте поставити для себе певні цілі і до них прямувати. Якщо ви це будете робити, не озираючись назад, на вас чекатиме успіх і досягнення вашої цілі. І про це говорить туз пентаклів, який говорить про те, що вдача буде на вашій стороні, вона, можна сказати, буде вас переслідувати. Це дуже гарна карта, це карта е, фінансової стабільності, фінансової незалежності, про те, що у вас все буде вдаватися, не бійтеся розпочинати щось нове, бути активними і тільки діяти. Взагалі, кінець місяця дуже гарний, на вас чекає дуже гарний результат. Туз пентаклів вам віщує задоволення, щастя, щастя, фінансові успіхи, певне визнання, емоційну таку стабільність. Карта символізує успіх і здійснення ваших бажань. Тому будьте активні, у вас все вдасться. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на початку місяця у вас буде дуже багато певних справ, дуже багато роботи, яка принесе вам і гарну винагороду, і позитивний настрій. Також карта буде говорити про те, що вам потрібно не забувати про своїх рідних, про своїх близьких, приділяти їм достатню кількість уваги. І також не забувати про себе, робити все послідовно, завершили одну справу, взялися за другу, не братися за декілька справ одночасно, тому що із-за цього можуть виникати якісь певні, ну, проблеми. Далі вас будуть чекати якісь новини, якісь можливості перед вами будуть нові відкриватися. Обов'язково скористайтесь таким шансом, якщо з кимось конфліктували, ідіть на примирення, ідіть на певний компроміс. Також на вас буде чекати якийсь певний вибір, який потрібно все ретельно обдумати і приймати без поспіху. В когось може бути шлюб, в когось можуть бути заручини і так далі, але буде гарний результат для вас. Ви будете задоволені і щасливі. По Карті смерть боятися не потрібно, на вас чекають зміни і трансформації у вашому житті. Не бійтеся щось змінювати, і все вас обов'язково вдасться. Будете багато працювати, багато прикладати зусиль для досягнення вашої мети. Головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям для того, щоб мати успіх у всіх ваших справах. Також матимете гарну можливість по цій карті навчитись чомусь новому, яке з часом вам дуже сильно допоможе. На середину місяця у вас випадає старший аркан мир, який говорить про досягнення вашої мети, успіх у ваших справах, про те, що ваші проблеми будуть завершуватися, ви зможете знайти їм рішення. На вас буде чекати фінансова стабільність, фінансова незалежність, гарні новини, якісь гарні, позитивні, щасливі емоції. Будуть виникати якісь складнощі, якісь проблеми, але якщо ви довіритеся своєму розуму, а не своїм емоціям, а емоції отут будете держати під контролем, під суворим контролем, і взагалі минуле залишити в минулому, то ви матимете гарний результат. Буде дуже прикладатися багато зусиль для вирішення якихось певних питань, якихось певних проблем, але ви з усім впораєтесь. Якщо були якісь змагання, якісь конкурсні, якісь певні події, на вас буде чекати успіх і досягнення вашої мети. На кінець місяця тут взагалі дуже гарний буде такий розвиток подій, цікавий дуже, дуже значний і важливий період. Карти говорять про те, що у ваших руках все. У вас є можливості, ресурси, сили, енергія. Ви дуже багато чого навчилися. Не бійтеся застосовувати це на практиці. Будьте активні, перестаньте боятися, не бійтеся ризикувати, щось змінювати в своєму житті. Вибирайте правильний маршрут, без поспіху, все ретельно обдумуйте, і все у вас обов'язково вдасться, на вас чекає успіх і досягнення вашої мети. Для того, щоб мати оцей всей результат, бажано самому на себе надіятися і ні в кого не, ні від кого не очікувати допомогу. Все вас обов'язково вдасться і в майбутньому на вас чекає гарний результат. Також матимете гарну пораду від мудрої людини, якою обов'язково скористайтеся. Також серйозні зміни на вас чекають, які вже неминуче йдуть у ваше життя. Не бійтеся цих змін, все у вас вдасться, поставте перед собою нові цілі і все у вас вдасться. До них прямуйте, не озираючись назад. І про те, що все тут буде гарно, що ці зміни будуть в кращу сторону, говорить туз пентаклів, який говорить про щастя, про радість, про досягнення вашої мети, про фінансову незалежність, просто про велику вдачу, яка, можна сказати, буде вас переслідувати. Гарний на вас чекає результат. Взагалі місяць для вас буде значний і важливий, який вам принесе серйозні зміни, серйозні трансформації у вашому житті.
І якщо ви минуле своє залишите в минулому і не будете повертатися до старих оцих проблем, які вас обтяжували, то на вас буде чекати досить гарний і приємний результат і досягнення вашої мети, здійснення ваших бажань. Я бажаю всім гарного і вдалого місяця, хай проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!